C F X Open е, дві тисячі двадцять п'ять, завдання три, Лейко Орест, категорія scaled. Гриф двадцять кілограм,
Припідніми трошки, його не видно. Угу, так.
гантеля п'ять кілограм,
Блинчики.
гантеля п'ять кілограм.
Віджими є.
Гребля.
Гребля. Гребля збита по калоріям. Таймер ось тут буде.
Готовий? Ну, десять секунд. п'ять, чотири, три, два, один, поїхали. Камеру не підведи. Камеру підведи. Так, підведи. Давай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, так і продовжуй.
Лікті вище.
чотирнадцять, п'ятнадцять, ще шість, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один є. Давай, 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 давай. Ти тільки мені ще раз кинеш, я тобі, блядь, їх в сраку запхаю. Давай. Такий же самий темп. Тут треба трошки потерпіти, це пару хвилин роботи.
Можеш гриф чуть поправити його туди.
Я шикарно.
Добре. Є. Добре, швидше. Давай. п'ятнадцять. Так же само, потерпи. Тут треба просто потерпіти. Бери її, блядь. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Давай, все, останні дев'ять калорій, швиденько. І поїхав. Жорстко заряджай. Ні, трошки, трошки лівіше. Трохи я перебив. До себе, до себе, так. Отак. Щоб таймер було видно добре. Швидше! Давай, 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 давай! Ідея, давай! Взяв її зразу! І пішов. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Є.
чотири двадцять сім.
чотири двадцять сім.